Всім доброго раночку. Він у мене і справді дуже добрий, бо мене нарешті перестала боліти голова. Певне, ця магнітна буря десь собі відступила, і слава Богу, знаєте, бо я себе відчуваю зовсім іншою людиною. Я відпочила, виспалася, прокинулась без болі оцієї, ну, мігрені то страшна штука. І я дуже задоволена, що моя дитина задоволена. Як би це банально не звучало. Йому дуже сподобалось прикрашати торт. В цьому році я не знала, яка тематика буде, що йому подарити. Він настільки змінився, що навіть з подарунком важко вгадати, тому цьогоріч подарунки були у вигляді конвертів. І знаєте, це дуже правильне рішення, бо відколи у нас з'явилась його скринька, в тому році друг його подарував, моя подруга, і він, знаєте, оцінив, що це таке, що там можна назбирати велику суму грошей, що потім можна їх витрачати на якісь дрібні подарунки або на якийсь великий подарунок. У мене сьогодні гості, я, як завжди, ну, це бігаю все останній день. Ну, ви зрозуміли з попереднього відео, що моя організованість явно страждає. Біжу я в АТБ, треба ще дещо докупити, бо я, як завжди, щось забула. От вчора спеціально йшла, щоб нічого не забути, написала список, але ж, ну, я ж вмію, ви знаєте. Так, я повернулася з магазину, скрізь немає світла, всі на генераторах, і дуже важко було розраховуватися карткою, але трохи в мене було готівки, та й добре. Я дуже люблю ось таку ковбасу, це з фісташками, а це кроляча ковбаса, і я просто їх обожнюю, саме таку повністю м'ясну, нежирну ковбасу. От це прям моє. У мене на фоні буде працювати посудомийна машина, я просто забула її включити вчора ввечері. Отже, сьогодні буду готувати спецатіно. Не те, щоб це для мене була якась і справді нова страва, новий рецепт. Я давно її просто не готувала ще, коли проживала в Італії років 10 назад. І цього разу я буду готувати зі свинини. Зазвичай італійці готують з телятини. Я телятину не дуже люблю через те, що вона досить жорстка. Ну і зараз покажу, що для цього необхідно. Розпочну, власне, з тари для приготування. Ця кастрюля замала, ця ніби завелика, але так, судячи по інгредієнтах, напевне, буде в самий раз. Отже, вершкове масло, а також оливкова чи соняшникова олія.
Свинина, борошно, горошок. Тут у мене духмяні трави, а саме гілочка розмарину, шавлії. Шавлію теж люблю додавати і до курятини, і до риби, і до м'яса. Це така недооцінена трава, <laughs> якщо можна так сказати. Ой, не можу. І декілька листочків лаврових. Морква і картопля. Не знаю, стільки картоплі піде. Це у мене для салату з перцю. Ну, побачимо. Поки розігрівається пательня, я буду обмакувати м'ясо в борошні. Забула про цибулю і додам все-таки і чесника, він тут не буде зайвим, а потім собі для салату ще почищу, хоч я, як і завжди, не встигаю. А я переживала, що ця кастрюля буде завелика. Додаю трохи води, бо, як на мене, то замало, і картопелька. Картопельки даю багато, бо ми всі любимо її.
Переставила на меншу конфорку, на мінімальний вогонь і додаю горошок. І все, тушкую до готовності.
У мене тут готується кавуся, бо вона мені дуже треба. А я тим часом попилососю.
Опа! А отак, якщо поставити, і так замала. О, блін. Так, і що тепер? Тепер треба прасувати іншу скатертину.
Зробила собі кавусю, там у мене розігрівається парогенератор, щоб я попрасувала скатертину по розміру і читаю ваші коментарі. <laughs> Сміюся разом з вами. Як ви помітили, я і справді трішечки змінила формат моїх відео, і вам це сподобалось. І ви собі навіть не уявляєте, настільки мені приємно, що ви оцінили моє почуття гумору. Воно, знаєте, завжди в мені було. І гумор, і самоіронія. Але я все, знаєте, не наважувалась включити її у свої відео. Не знала, як відреагує аудиторія. І постійно такі прикольчики були <laughs> різні. Ось, але я завжди все це вирізала. Я вирішила додати трішечки гумору, таких простих, звичайних своїх буднів, як вони є, з гумором. Знаєте, я тут собі наговорила, а головного не сказала. Я хочу від щирого серця вам всім подякувати. Я бачу, що ви настільки активізувалися на каналі, і нові глядачі, і багато коментуєте. І я дуже рада, що вам сподобався цей гумор. Ви собі просто навіть не уявляєте. От так часом дивишся на оці всі сірі будні, на якісь негативні новини. От почитаєш коментарі, так зразу добре, так зразу тепленько робиться, розумієте? От ви навіть не уявляєте, а собі от жінка сіла на дивані, читає оті коментарі, посміхається, ходить вся така щаслива, розумієте? Ах, що ти зробиш? Така емоційна жінка вже й забула, що мала казати. Вже щось мала казати. А, звісно, на моєму каналі є і така, знаєте, купка хейтерів. Але я їх блокую. Ну, вибачте, пробачте, мені не треба цей негатив, його і так в моєму житті достатньо. Ще оце читати оті верети такі, знаєте, на 3-4 листка А4, ну його в баню, розумієте? Ось. І в цілому я хочу сказати, що українська аудиторія, вона досить в цілому позитивна. Я навіть дивлюся по каналах інших дівчат. Ну, більшість хороших коментарів, люди, оті, що добрі, оті, що позитивні, оті, що мають здатність бачити в чомусь поганому навіть щось хороше. От дякую вам, що ви є на цьому світі. От на вас весь світ і тримається. Тому що людина, яка от світиться оцією темною <laughs> енергією, от вона нещасна, розумієте? І вона це нещастя сіє по світу. Тому, дорогі мої, <laughs> я вам дуже дякую, що ви в мене такі хороші, прекрасні, добрі люди. Сієте оце добро. На вас тримається весь світ. Пам'ятайте про це, тому що добро завжди перемагає зло. Ось так. Ну, я буду прасувати свою оцю скатертину, бо гості на порозі, а я, як завжди, не готова. Це ще одна причина, чому я не люблю кухню. Я її не люблю, бо просто я її не люблю. Друга причина, я коли готую чи щось замовляю, навіть от на вчорашній день народження, я ніколи не вгадую з кількістю їжі. А зіпсована їжа, яку я вимушена якось десь викидати, вона мене дратує, тому що хтось не доїдає, а я викидаю ось цю їжу. Так мене виховали батьки, розумієте? Я попри це не можу, ну, я не можу з цим боротися. От просто, і коли в мене холодильник забитий, я знаю точно, що щось має зіпсуватися. Ну, добре, можна там собакам віддати, окей. Але ну, це не виправдовує мене як жінку, яка не вміє обчислити, стільки їй треба продуктів. Ну таке, ну що ти зробиш? Ну така я. Я не знаю, на що вам ця інформація. <laughs> Але я вирішила, що вона дуже важлива. Вчора чоловік мене явно здивував. Осінню прийшов до мене, розумієте, з тюльпанами. І Артем каже: тато, а чому ти даруєш мамі тюльпани? Чому ти даруєш мамі квіти? У неї ж не день народження. Це в мене день народження, <laughs> розумієте? Я кажу: синочок, тато мене вітає з тим днем, що я стала мамою.
А він поняття не має, чому це для мене свято.
Переглядала фотографії з пологового будинку, коли була вагітна, якою худесенькою я була, божечки, як це? Як це? Я вже забула, як то мати 50 кг. І я так плакала. У мене був такий емоційний зрив якийсь. Просто, куди біжить цей час, скажіть мені, люди? Діти виростають так швидко.
І коли мені це говорили, я абсолютно не усвідомлювала, що вони мають на увазі.
Мораль.
Мораль яка? Яка мораль? А така, щоб насолоджуватись кожним моментом, вміти насолоджуватися і тішитися навіть дрібницям. От реально щастя в простих речах.
Ницям.
Тут мої філософські роздуми затримують весь процес. Розумієте? Кому треба вони? А про серветки зовсім забула. От як так? От як так? Розумієте, як? Так, буду збирати мій салат. Але для цього мені треба, щоб перець трохи стік. Я не мала часу цим займатися вчора, тому це роблю сьогодні. Напередодні я замаринувала і цибулю. Теж її ось тут викладаю, щоб вона втратила лишню вологу. Так, інгредієнти втратили свою зайву вологу. Буду вичавлювати часник. Десь я по дорозі вже загубила зубчик часника. Ну, от оливки теж даю час, щоб вони стекли, бо в цьому салаті зайва волога просто, знаєте, ні до чого. Так, щось я бачу, що я і справді з цибулею переборщила. Я, напевне, її відберу. Оливкова олія. Не шкодуємо. Сіль за смаком. Обережно з сіллю, бо фета також досить солена. Залишилось тільки додати фету, але це я зроблю трохи пізніше. Це будуть брускети. Трохи поставлю у духовку, щоб вони дещо підрум'янились. Якщо світло, звісно, не вимкнуть, але вже як буде. Я плавно підходжу до збирання брускет, покажу зараз вам, що буду ставити на них. І знаєте, сказати, що я люблю брускети, це нічого не сказати. Якщо на столі вони є, все, Аліна щаслива, задоволена. От я зовсім не вибаглива гостя. Ну, якийсь сухар, зверху там щось там смачне і все. І все, купа щастя. Значить, я тут маю декілька не начинок, а Ну, ви зрозуміли. І я щось собі подумала, що я купила цілі в'ялені помідори, але ні, вони вже нарізані, розумієте? Виробник подумав про мене. Дякую тобі, виробник. От я собі зекономила купу часу, навіть не очікуючи на це. Тут буде авокадо, зверху я його просто притрушу свіжомеленим чорним перцем, і це буде супер. От говорю і просто вже хочу їсти. Тут у мене помідори кубиком, цибуля кубиком, я посолила все це і даю йому постояти, аби ця вся маса пустила юшку. Потім я викладу це все на ситечко, аби відповідно цю вологу позбутися цієї вологи, і додам оливкову олію і листочки базиліку. І це просто, ну це просто смакота. Далі, тут я ще маю доробити анчоусове масло. Ви це чуєте? Анчоусове масло. Якщо ви це ніколи не пробували, це така смакота. Я це десь побачила чи в інстаграмі, чи в тіктоці, і просто не перестаю себе балувати такою смакотою. Ну, а брускети ті, які будуть з в'яленими помідорами, у мене ще для них є і хамон. Ну, якби все. Але я тут собі помітила, що я як поставила, бо спішила, так і забула вивільнити з заручників ці квіти, а то, мені здається, їм і самим не дуже приємно бути зв'язаними. Без особистого простору, так би мовити, да? Так, щось ще тут є, зараз заберу. І красивіше стало, і квіточкам, мені здається, теж комфортніше. Так, м'ясо я вже виключила. От, і думаю, що його навіть не треба буде підігрівати. Ось така смакота. Аромат неймовірний. Так, ну, шматочки більш-менш нормальні. Можна ще мілкішими їх зробити. Тут, напевне, все на смак. Ну і далі вершкове масло. Гості вже граються з Артемом, я нарешті закінчила зі столом. Сподіваюся, все буде смачненьким і мою працю оцінять. Ну що, на кухні вже чистота, порядок, гостей ніби й не було. Ми дуже гарно посиділи з нашими кумами. Я вже тут встигла все прибрати, все більш-менш порозкладати по своїх місцях. Хотіла ще і попротирати ось цей посуд, але якби перша година ночі, пора вже спати. Зморена я це, знаєте, нічого не сказати. Дивіться, який гарнесенький букетик принесла дружина мого кума зі свого саду. Краса, просто краса, розумієте? Вже замінила рушнички, скрізь все повимивала, замінила губку на новеньку. Ось, можна йти спати. Це впрання. Так, ну і саме головне, треба запустити посудомийну машину. Ну, от скажіть мені, як можна не любити таку господиню на кухні? От подивіться, стільки тут всього. От я зараз буду спати, а вона буде мити. Уявляєте? Магія, просто магія. Так, вже і проситься помитися, але це вже буде завтра, точно не зараз. Світла нема, але я встигла зробити манікюрчик. І сьогодні день народження у моєї подруги. Чекаємо, ми перші, а іменинниця запізнюється.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Це були направду шалені декілька днів. То ми святкували дитячий день народження, то зустрічалися з хресними Артема, то йшли на день народження до нашої куми, яка хрестила Артема, то в інший день приїздили мої батьки, а також приїхав свекор, ми також <laughs> святкували. Ось так. Ну, а я повертаюсь до своїх днів сурка, тільки ось з святковим посудом. Дякую за всі привітання, які я отримала під минулим відео. Мені було дуже-дуже приємно. Ну, а я буду завершувати своє відео. Дякую, що додивились його до кінця. Не забудьте поставити пальчик вгору, а також підписатись на мій канал, якщо вам цікава така тематика. Ну, а я вам бажаю мирного дня та ночі і побачимось у наступному відео. До зустрічі!